Вітаю вас, пані та панове! Мене звати Оля Насонова, і це мій парфумерний куточок інтернету. Розвага на сьогодні – це парфумерні затести наосліп, але не прості, з підготовкою. У мене є сім, сім ароматів, які я протестила заздалегідь, бо відчула їх, як вони розкриваються на мені, сформувала свою думку і сьогодні буду нею з вами ділитися. Ці парфумки прислав мені Юра з каналу Ukrainian Fragrance Community. Прислав мені десь місяць тому, але я все ніяк не наважувалась сісти і знімати. Паулі! В принципі, такий формат сліпих затестів, коли я ось так перед камерою відкриваю флакончики і ділюсь своїми враженнями, мені не дуже подобається, тому що це такий нервовий для <laughs> мене процес, дещо напружуючий. Мені подобається вам щось сформоване в думку розповідати про парфуми. А коли я ось так щойно нанесла аромат, і я, у мене є декілька епітетів: смачно, несмачно, свіжо. Мені, е, я не вважаю, що це цікаво, в першу чергу для себе. Отже, сім ароматів, і декілька е, з цих ароматів мене так зачарували, і мені хочеться з вами дізнатись, що це за аромати. Е, відповіді я вже ж не відкривала. І оце моє палке бажання дізнатися, що то за шедеври, і взагалі прискорили знімання цього відео. Перший аромат. Я не знаю, що це, але мені дуже сподобався цей аромат. Я його хочу мати, скільки б це не коштувало. Хоч би коштувало небагато. Це свіжий, дуже м'який аромат. В ньому на початку є цитруси, м'які, свіжі і неколючі трави, можливо, лаванда, але не тільки вона, то тут ще є інші трави. В ароматі є фіалкова маслянистість далі в розкритті, з якоюсь такою терпкістю свіжого дерева. Відчувається шершавість, така наче це кедр. І є і кремовість вже там далі-далі в базі, кремовість і деревина, наче від сандалу. Неймовірної краси аромат, в ньому є от та терпкість і фіал, і фіалка, яку е, я зараз дуже ціную в парфумерії. Аромат спокійний, м'який, свіжий, дуже інтелігентний. Е, по, що це може бути по гендеру та по сегменту? І я <laughs> погано граю в цю гру сегментів. Це може бути прям сучасна унісекс ніша. Бачу цей аромат, що він створився прямо от сьогодні, годину тому. Або це може бути аромат е, як, жіночий, але минулого. От тоді е, в минулому робили, робили жіночі аромати дещо такими зухвалими, що зараз ми, ми їх сприймаємо, можливо, навіть як чоловічими або унісекс. Но все ж таки звучання цього аромату, звучання цього аромату для мене абсолютно сучасне, свіже, стримане, з цією фіалкою, гарнюнею. Отже, отакі епітети я можу сказати про цей аромат. Свіжий, м'який свіжий, квітково-деревний, характер його стриманий, звучить він рівно і відчутно. А по інгредієнтам можу сказати цитруси, лаванда, ну, або інші трави, не знаю які. Цитруси, лаванда, фіалка, стопудняк, кедр сандал. Все, більш нічого я не можу сказати. Давайте відкривати. Хоч би це <laughs> коштувало недорого, будь ласка. Ой, я порвала, порвала відповіді. Мати Божа! Це L'Air du Temps від Nina Ricci. Це такий флакон, який створив а, Рене Лалік з, з пташками на кришці. Парфуми для жінок, які належать до групи ароматів квіткові. тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Ну, я знала, що це, що це з минулого аромату, що настільки. Ну, звучання його супер сучасне. Ого! Верхні ноти: гвоздика, альдегіди, троянда, неролі, палісандр, персик, бергамот. Ну, от тільки я бергамот, цитруси і вгадала. Ноти серця: гвоздика, ще раз гвоздика, гарденія, жасмин, іланг, троянда, фіалка. Дуже велика піраміда, ну як з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Ну, сандал і кедр. Все, що я назвала, я вгадала, але це було неважко, бо тут така кілометрова піраміда. Я б що б не назвала, <laughs> я би, я би виграла в цю гру. Я б і ніколи так просто не пішла тестити цей аромат. Дякую тобі, Юра, що познайомив мене з цим ароматом, і я його собі хочу. Я з задоволенням перелью собі в атомайзер цей великий від Леван, тут міліків, мабуть, три, і буду обливатись. Йдемо до другого. Другий – це вже тема у нас амбри. Теплий, бальзамічний, смолистий аромат.
тягучий. Цей аромат мені нагадує саме амбру, таку як бурштин, золотаву, золотаво-смолисту. Теплий, бальзамічний, солодкавий. По інгредієнтам можу назвати амбру, бензоїн, ваніль. Можливо, в композиції є ще щось, що додає трохи свіжості, можливо, пряні трави, цитрусів не відчуваю, спецій таких наполегливих ні. От для мене ця композиція така смолисто гарячо-помаранчева, тепла, золотава, в якій плавають декілька пряних трав. А зараз знаємо, що це. Другий номер. Ні, я не вгадала, це Dolce Gabbana Anthology, Anthology La Force одинадцять, Dolce Gabbana, це чоловічий, східні пряні. Так, що у нас тут по піраміді? Мені цікаво. Кориця, кардамон, гвоздичний перець, кипарис, мускус, горіх, геліотроп, база, ваніль, сандал, тмін. Ніякої амбри тут немає. Нуль амбри. Тільки ваніль в базі, ну і які, якісь травки пряні. Наступний аромат номер три. Це бальзамічно. Є солодка, на початку є солодка фруктовість, є смоли, так, бальзами, навіть з такою животинкою. От мені на початку от коняка пробігає. Далі все заспокоїться. Я знайома з багатьма роботами Майкла Буца і можу стверджувати на мені, це робота його руки. Ці впізнавані смоли, бальзами, ладани, ладани прохолодно-димні. Ну, я тут їх відчуваю, тому можу, можу сказати, що це робота якраз от Юри разом з Майклом Буцом, що це їх, їхні спільні, спільні парфуми. І чула я, чула історії про те, що тут є малинка, і вона тут дійсно є. Це для мене не свіжа малина, малина, це малина, яка майже така розчинилась в смолах. В базі в цьому ароматі ще є, ще димить прохолодний ладан.
Це е, смолисто, це бальзамічно, солодко, тепло, огортаюче. Робота руки Майкла Буца, вона впізнавана. Я не спеціаліст в аналітиці Юриного смаку, але так трошки більш-менш. Я знаю, що він полюбляє начебто амбри, тому от, а амбри — це у нас такий теплий, затишно огортаючий компонент, тому цей аромат відповідає їх вподобанням. Тому моя відповідь така по піраміді. Це ладан, деревина, смоли, можливо, також амбра і малина, можливо, ще якісь фрукти, бо відчувається малинка саме мені не спочатку, а там трошки далі, а спочатку саме такі бальзамічні фрукти, солодкі, щось таке. Третє, ну, <laughs> я маю надію, що я не помилилася, то осоромлюсь. <clears throat> Так, це все так. Український бренд Otaki з підтримкою Ukrainian Fragrance Community запускає нову, е, е, нові лімітовані парфуми, які присвячені одному з самих сильних почуттів, які є в людині любови. Називається це аромат Thinking of You. На основі улюбленої ноти амбри, ладанів та деревина, рожеве дерево та хінокі. Це відповідає за тепло в базі, спеції, плюс квіти. Дуже виражений малиново-ягідний акорд відповідає за чуттєвість і пристрасть. Головна мета – це яскраві позитивні емоції. Я насправді не можу сказати, що цей аромат для мене от радісний, прям такий і позитивний по настрою. Так, він не сумний, проте і не життєрадісно веселий. Він чуттєвий, м'який, огортаючий. Так, я тут відчуваю ту прекрасну о, солодкаву малину. Та я тут відчуваю і такі ладани, димні, ледь, навіть іноді прохолодні. Це не робить для мене аромат дуже таким життєрадісним. Проте дуже гарна композиція. Наступний четвертий аромат для мене дуже-дуже знайомий. Я не знаю, що це. Я... У мене цього аромату немає в, в флаконах, але ну, от, майже впевнена, що він проходив, що якийсь пробничок крізь мене проходив.
Це свіжо, це колко, дуже освіжаючий такий е, фужер, наче так клонить в сторону він чоловічого. Мені він не пахне пінками для гоління, ні, але відчутна ця така фужерна в ньому освіжаюча композиція, де у нас по класиці там початок цитрусово-травний, потім у нас йдуть теж такі спеції, і деревина, і ледь солодкість в базі, і ледь мильність. <laughs> В ньому є прикольчик. Він мені так про свіжі яскраві цитруси, про трави. І далі в ньому виходить така нотка, яка мені нагадує хліб. А е, тут треба пояснити, коли мені щось нагадує хліб в парфумерії, то це має бути якась там пряність, е, можливо, кардамон, е, щось, якісь ще прянощі. І, можливо, таке бути від землистого іриса, коли якісь перші ноти якоїсь такої вогкості і спецієвості, є така, о, хліб. Потім, коли я розумію в своїй голові, <laughs> що мені це пахне хлібом, я розумію, що це мені дає, хліб зникає, але залишаються ті ноти, про які я казала раніше. В ароматі відчуваю спецієвість, можливо, чорний перець, відчуваю ірис, прохолодний, земляний, навіть такий, можливо, перчений ірис. Аромат холодний, освіжаючий, шершавий, чистий. По інгредієнтам, по компонентам я би сказала, що тут є цитруси, кардамон, такі от, ну, можливо, ще якісь спеції, є ірис. А, цей аромат мені ще трошечки солоний. О, там от де хліб, там трошечки і солі ще є. Є кедрова база, він трохи милить. Ось такий аромат. Мені він е, постійно, я от думала, що це таке, що це таке, в мене таке щось є. І я собі надумала, я таки не знаю, що це, але я надумала, що цей аромат міг би бути чоловічою версією ось е, аромата Angelschlösser Femme. От дуже вони мені схожі. Цей, е, цей аромат, він начебто от в базі, в розкритті більш прохолодний, є там ті солоні ноти, які я думаю, довше тримається така кисла цитрусинка. Але напрямок, структура аромату дуже схожа. Давайте розбиратися. Четвертий, четвертий претендент. Але от поки що купити я собі хочу лише перший.
Що це? Це у нас Nio від Xerjoff. Це парфум для чоловіків. Ну, так. Належить до групи ароматів деревні пряні. Був випущений у дві тисячі дев'ятому році. Верхні ноти. Бергамот, зелені ноти, неролі, кардамон, рожевий перець, жасмин, мускатний горіх і в базу у нас ветивер, кедр з Віргінії, Вірджинії, дерево гвояк, пачулі, амбра. Немає ірисів, немає, є перчик, але немає перченого іриса. Він дуже братик цього аромату. Не братик, а чоловік. <laughs> Якщо це жінка, то це її чоловік. Я для себе цей аромат не бачу, у мене є щось подібне, але я з, з цікавістю дам спробувати цей аромат своїй подрузі, яка, яка полюбляє такого напрямку фужерно, в чоловічу сторону, деколонистого, прохолодного, з, з чистим таким звучанням аромату. П'ятий аромат. Я його наносила на себе сьогодні, вже майже нічого не відчутно, тільки база, поновлю. І цей аромат, він наче два аромати, бо початок в нього кардинально відрізняється, що я потім в ньому, в ньому відчуваю. Такий він зухвалий, показує тобі дуже багато сторін за короткий час. Ну, початок мені е, дуже прохолодний, вологий, ледь димний. Можливо, якась така мокра, ледь димна деревина, от, от щось таке м, органічно, неорганічно, парфумерне, непарфумерне. А потім аромат розвивається в солодкаве жасминове мило. Воно мені дуже сильно милить. І менше стає от тої в ньому першої такої вологої, вологої димності, яка була на початку. Там. Далі я її набагато менше відчуваю, можливо, навіть ну, в пам'яті вона залишається, але в ароматі я її не сказала, що відчуваю. Тобто це мені аромат про жасмин. От точно скажу, що тут є жасмин. Більше ніяких нот я не розділяю так, щоб їх назвати відповідально. Я не знаю, що це за аромат, я з таким не знайома. Та скажу, що мені він не дуже сподобався, поки що мій найулюбленіший аромат – це Олен від Diptyque. Він такий чистий, з зеленцой, з пилком рослин, з гілочками, квіточками. Все ж таки цей п'ятий парфум, він щільніший, він такий непрозорий, він милить.
І жасмин такий от на грані з індольністю. От якщо б цього жасмину було б тут більше, щільніше, більше проявилась його та індольність, і це пахло якимись би нечистотами. В цілому композиція така, не акварельна прозора, міцна, дерево, вологе дерево, ледь диму і милкий жасмин. Так, п'ятий. Розпаковка. О, це та жасмин сигарети, сигарети від Etat Libre d'Orange. Не вгадала, не знайома з цим ароматом. Ну що? Ну, все з цим ароматом. Шостий аромат – це смерть, це сморід. Я дуже-дуже рідко лаюсь на парфуми, а тут буду лаятись, бо я... Ой... Я думала, я вгину з цього аромату. Я не знаю, що, що це за нота, яка мені так огидно звучить. Це аромат е, такий солодко, теж бальзамічний, е, в ньому є така солодкість від сухофруктів. Та вилазить якась дуже неприємна для мене металева, як то його, гаряча металева якась нота. От я ходила, щось це внюхувала, і в мене пішла, пішла асоціація, що це якась роз, розігріта деталь якогось механізму, але не вишуканого, там не швейцарського годинника, а якогось трактора на селі. І ось воно пахне чимось солодким, сухофруктним і якоюсь металевою, цією, теплим металевим випромінюванням, о, цим випаровуванням від металевих предметів. Треш <laughs> якийсь. Мені було дуже неприємно це нюхати. Мені цю металевість я вже аналізую. Раціонально підходжу до своїх сліпих затестів. Мені металевість дає е, дуже активні спеції, там кумин, якась гвоздика, коли вони дуже, їх дуже багато, вони такі терпко-гіркі, і ось якось в парфумерній композиції вони мені видають метал. Для мене аромат теплий, та не можу його назвати затишним та огортаючим, він для мене тривожно неспокійний. З інгредієнтів можу назвати тут якісь фрукти, сухофрукти, ваніль, бальзами, смоли. Можливо, тут є велика кількість спецій, ладан, зокрема олібану, він має таку гіркий яскравий аромат. Не знаю, але я готова це повернути. Не хочу тримати це в себе вдома. Шостий аромат. Зараз буде якась суперніша. Чи що це? Це Карма від Lush. Це парфум для жінок чи для чоловіків, належить до групи ароматів цитрусові ароматичні. Верхні ноти апельсин, лимонна трава, лаванда, я взагалі повз всього поки що, сосна, лимон, листя чорної смородини, база пачулі, смола, елем і кориця. Взагалі все повз нуль. <laughs> Я програла цей аромат. І він мені дуже не сподобався. Мій парфумерний жах. І сьомий аромат, в нього такий сірий колір, і мене це зачарувало. Дуже полюбляю сірі кольори в парфумерії. Аромат, який мені щось нагадує. Я теж ходила навколо нього, кружляла, що це, що це. Бо пахне він на початку дуже соковитою такою замшею. От замшею мені дещо вона нагадала рівня мемо. От не сухе щось таке, а дуже м'яке, соковите, з травами якимось, з зеленню, з соком рослин, з ягодами, а вже ж тут є солодкаві ягоди. От спочатку я, мені дуже сподобався цей аромат. Я хотіла вже це <laughs> розкривати і купувати. Дуже мені сподобався. Я полюбляю такі аромати. Та проте, от добре, що це сліпі затести такі пролонговані, що я напередодні це все перевірила, бо мене, мені не сподобався сама, сам характер розкриття цих ароматів, цього, цього аромату. Він пахне от на початку цією шкірою, потім він е, засолоджується, він пахне от просто солодкими ягодами і замшею, а далі наче ця вся замша зникає і залишається якась така пудровість, е, так, шершавість і наче трохи навіть мильності. Дуже дивний такий характер я відчула на собі цього аромату, бо замша – це в нас шкіра, замша, це в нас базові ноти, які начебто мають до бази розкриватися, там жити. Якщо вони появляються спочатку, то в базі вони теж мають бути. А тут ні. Спочатку десь першу годину це дійсно дуже-дуже красивий е, аромат концепції ягоди замша з ще там якимись відтінками парфумерна композиція. А потім це так <laughs> Ну все. Мені дуже сподобався за своїм ароматом та не сподобався за своїм характером розкриття. Бо цю шкіру на початку ягодно-соковиту я хочу відчувати постійно, а вона зникає. І ще цей аромат, от коли він розкривається, солодший, мені дещо нагадує мій Black Saffron від Byredo. Це теж така композиція ягідно-шкіряна. Та вона така лунає досить довго. І до шкірі, до шкірі, до бази стає більш шкіряною. І в базі теж шкіряна. А цей аромат, ну дуже дивно якесь в нього розкриття. Не зрозуміла я чому і, і як. Отже, це соковито, волого, свіжо, ягодно, замшево. <clears throat> Я от хочу виправдати цей аромат, бо мені дуже сподобався його початок, я готова була б його купити. Та якось на мені чи він погано розкрився, чи то просто це не стійкий аромат і він так швидко е, уходить. Не знаю. Цікаво, що це, бо м, мене схвилював цей аромат і залишився в моїй пам'яті, до речі. Це о, о, це Black Saffron! <laughs> А це як? Це My Perfumes Black Saffron, арабська парфумерія. Це типу копія на Black Saffron? Оце Юра вирішив так схитрити, чи що? Верхні ноти утворюється орієнтальний пряно-цитрусовий мікс, наповнений акордом грейпфрута, ялівцю та шафрану. Ну, так, це точно копія на мій Black Saffron, бо ну, йде по піраміді Black Saffron. От я таке не підтримую. Я таке не підтримую. Середні ноти доповнюють гострий, деревний, солодкий, шафрановий мотив відтінками шкіри та фіалки. Аромат набуває теплоти і терпкості. Базові ноти вибудовують шлейф з ветиверу та мускусу. Приємний солодко-бальзамічний нюанс підкреслює той самий густий і пряний аромат шафрану. Е, ну, от в базі там є мускус, мені, от я відчувала, от наче іриси, таку ірисову пудру, тут ні, тут фіалка. А вже ж я розумію, що в світі парфумерії всі залежать один від одного, якщо в якомусь бренді є щось е, класне, відоме і людям подобається, це намагаються якось повторити. Ну тут навіть назву не, не змінили, навіть піраміду не змінили.
Не можна так робити. Мій фаворит на сьогодні – це номер один, це аромат від Nina Ricci. Він такий м'який, фіалковий, свіжий. Мені хочеться просто ним облитися. І я думаю, їм навіть переборщити буде дуже, дуже важко. Настільки він якийсь м'який, огортаючий, при цьому свіжий і приємний. Дуже гарна робота Юри і Майкла Буца. Така е, смолиста малина. Мені сподобалась дуже сильно. Є і, і смердючки, не без смердючок. Та в цілому мені дуже сподобалось е, таке протестити. Є аромати, якими я, та всі аромати, з якими я не була знайома. Дуже цікавий аромат номер чотири. Тут Nio. Зараз я знайду. Так, Nio від Xerjoff. Від Xerjoff я взагалі нічого не знаю. Ну, мені не дуже в моїй естетиці вони роблять флакони. От добре, що є <laughs> затести наосліп, і я можу це протестити без упереджень. Я вам всім дякую за увагу. Зичу вам бути бадьорими ці вихідні і гарно напахнюченими. А з вами була ваша парфумерна блогерка Оля. Слава Україні! Бувайте! Пауля, ну киш! Я познайомилась з ароматами заздалегідь. Назва цих ароматів я... <gasps>